Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Середа, двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює вже майже тринадцять місяців ну, в режимі спеціального ефіру для того, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал, ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Ну і, звісно, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо, звісно, з Севастополя. Якщо проаналізувати от те, що поки що з'являється, що з'явилося, да, навіть їхній так званий окупаційний губернатор сказав, що в домі Москви повибивало шибки, настільки потужними були вибухи. Звісно, вони кажуть, що надводні дрони і якийсь там лі- лі- літаючий дрон вони збили, але тут у мене трошки інше питання. Якщо на певній відстані, а там, здається, ну, по прямій, я думаю, кілька сотень метрів, а може і кілометр, повибивало шибки, то який це мав бути е, боєзапас на борту цього м, надводного дрона, якщо вони навіть його збили? Чи що це могло бути?
Ну, е, ми знаємо про те, що ця атака розпочалася е, десь у пів п'ятої, о чотири тридцять, да.
Угу.
І перший потужний вибух було почуто через п'ятнадцять хвилин після початку цієї атаки. Ну, от, е, загалом їх було кілька цих вибухів, так, і десь протягом двох годин було чути кілька цих вибухів, які, значить, один з них, е, за заявою е, окупаційної влади вибив шибки на вікнах. Вони зараз не заявляють нічого про те, що якісь кораблі були пошкоджені е, в Севастопольській бухті. Вони кажуть про те, що принаймні три апарати було збито, е, знищено, і е, воєнні, значить, російські, певно, відбили цю атаку. Але е, ваше питання є слушним, оскільки е,
Ну просто я розумію, що якщо це вибухнула тонна якоїсь речовини вибухової, то відповідно, а якого ж розміру був цей безпілотник, наскільки він непомітно зміг пролізти, чи навпаки, могла бути бойова частина не такою великою, а вибухнуло уже те, у що влучили.
да, там, то тоді вибух, вибух, вибухнув, да, да. Тому цілком можливо, що там було влучання е, кудись, е, про що зараз е, ця влада нам нічого не каже, окупаційна так звана. Якщо ми згадаємо двадцять дев'яте жовтня минулого року, коли було атаковано безпілотниками якраз знову ж таки Севастопольський рейд, то е, тоді йшла мова про такі, знаєте, на, на, надводні безпілотники, там розмір бойової частини десь кілограмів сто.
сімдесят п'ять сто. І такий е, потужний вибух, як кажуть, як кажуть севастопольські, значить, е, мешканці, е, про які визнають е, севастопольські окупаційні, значить, представники, ну, він цілком неможливий от, при розмірах такої бойової частини. Тому, на мій погляд, вони трошки не договорюють, і ми, я думаю, дуже скоро почуємо про те, що щось таке там вибухнуло більш таке значне, ніж просто якийсь потоплений безпілотник.
О, окей, будемо стежити, звісно, за цією інформацією, вона важлива. Ну і друга частина. У нас напередодні історія з Джанкоєм, коли, по суті, і є заява пані Наталі Гуменюк про те, що станцію Джанкой не можна використовувати, а це ключова вузлова станція, тому що саме туди сходяться всі гілки залізниці на тимчасово окупованому Кримському півострові. Сьогодні уже щось у Севастополі. Це наші готують місцеве населення до того, що З С У вже близько, свято наближається.
Я б, знаєте, сказав про те, що якщо про Джанкой там було фактичний офіційний коментар про те, що це могло б наше, це, це могло б зробити наше. Ну, головне управління розвідки заявило про те, що була атака на Джанкой, і тому жодних сумнівів не залишається про те, що до цієї історії причетні Збройні Сили України. То щодо атаки на Севастополь, поки що, ну, скажімо так, це зробила третя сила, оскільки зараз немає жодних підтверджень тому, що це знову ж таки З С У чи Україна причетна до цих подій. Ну, але е, взагалі тут ви праві, тут треба розглядати цю ситуацію в комплексі, оскільки розпочали з Джанкоя і продовжилося в Севастополі, тому е, все це, в принципі, можна розглядати як якийсь, знаєте, такий підготовчий етап, нагадування про те, що контрнаступ скоро, і про те, що, ну, варто готуватися до повернення законної української влади на кримську територію, і про те, що зараз в Криму жодним чином не може бути спокійно окупантом, і скрізь, е, скрізь е, вони будуть атаковані. Е, Перший пункт – це Джанкой, це залізнична станція вузлова, яка фактично забезпечує постачання всіх логістичних засобів на південну територію України, окуповану, і Херсонська область, і Запорізька. Ну, а друге – це Севастопольська морська база, дуже такий серйозний пункт, який теж, пошкодження якого теж є дуже болісним для окупантів. Ну, про значення Севастопольської морської бази можна дуже багато говорити. Я думаю, вона, в принципі, всім да.
Ну, особливо символічне значення, тому що для них це там город русських моряків, як вони кажуть про Севастополь, хоча ми вже потроху вивчаємо історичну назву цього міста Ак'яр.
Так, так, да, да.
І, до речі, цікаво, в кримських пабліках, значить, дві сусідні публікації, значить, з посиланням на цього їхнього так званого керівника Развожаєва, що знищено три морських дрони. І наступне повідомлення: нові квартири в Краснодарі в іпотеку чотири відсотки. Тобто отак сусіднє зразу так натякає понаїхавшим росіянам, що он, он Краснодар.
Це найкраще місце для, ну, краще місце для інвестицій, аніж, аніж, наприклад, Севастополь. Тепер давайте про постачання зброї. У росіян вчора була істерика через те, що в Британії заявили, що дадуть разом з танками ще й боєприпаси, які оснащені збідненим ураном. По суті, наскільки я розібрався, радіоактивної частини там немає. Це не про радіацію, це про дуже... Це про, про якість самого матеріалу, яке, який дозволяє пробивати броню. Раніше робили вольфрамові оці стержні, тепер зі збідненого урану, тому що для там використання в ядерній енергетиці, наприклад, або в зброї береться якраз збагачений уран, а оця частина, яка не підходить, от її і використовують. Чому росіяни істерики влаштовують?
Ну, тому що в них є, значить, така, такі згадки, да, от, наратив, не наратив, інформація, яка полягає в тому, що американці використовували боєприпаси з збідненим ураном під час е, війни в Югославії, дев'яносто дев'ятий рік, і під час е, подій в Іраку. Е, ви правильно кажете про те, що зараз ці боєприпаси бронебійні, вони передусім є основним засобом ураження в американській армії. І е, уран, ну він, в принципі, знаєте, він знання про цей метал, він відкладається в мозку, що це, в принципі, радіоактивний матеріал. І е, коли росіяни чують про війну Югославії, коли росіяни чують про події в Іраку, вони, е, у них в голові інформація про те, що там дуже-дуже багато цих боєприпасів залишилося під час цих бойових дій, і е, ця велика кількість і радіоактивність, яку начебто випромінює цей уран, вона спричиняє дуже великі, значить, е, е, онкологічні захворювання, значить, дуже багато іранських, югославських, да, так, так, да.
Ну, променева хвороба, але ж це маячня, по суті. Я думаю, що ще один аспект, що якщо такі снаряди будуть у української армії, то неважливо, яка броня буде у танка Т сімдесят два, Т шістдесят чотири чи ще якогось Т вісімдесят. Наскільки я розумію, це оце причина їхнього страху, а вже істерика, щоб налякати людей ураном.
Безумовно, так. Снаряди з урановим сердечником, вони мають дуже порівняно більшу пробивну якість порівняно з цими снарядами, які мають вольфрамовий сердечник, оскільки уран він більш важкий і уран він більш твердий. Крім того, його фізичні властивості, вони передбачають можливість такі, знаєте, от коли він влучає в броню, він може розсипатися на велику кількість таких маленьких частинок, які спалахують і таким чином спричиняють або вибух боєкомплекту, або, значить, спалахування і е, палива в танку. Тобто він більш такий, знаєте, більш серйозний, більш суттєвий, більш пробивний, ніж е, снаряди з вольфрамовим сердечником. І крім того, він більш дешевий, оскільки вольфрам, цей метал, він е, дорогий, майже в три-чотири рази дорожчий, ніж уран, і його менше, ніж урану. Тобто, от, о, як ви правильно сказали, да.
А от того сміття, яке під час переробки урану для палива залишається, по суті, це ж такий секонд-хенд, який використовують для, для корисної справи, наприклад, знищення російських танків. Окей, давай...
Але я хочу додати, я хочу, я хочу додати, що, в принципі, нам надає Великобританія ці снаряди, а, але вони більше асоціюються з армією США.
Да.
І США вчора нагадали і підкреслили, що вони не збираються нам надавати от снаряди з подібним, значить, наповненням, а це зроблять лише британці. Як вже я казав, що британці є піонерами в плані передачі нам новітніх засобів озброєння.
Ну, тобто в розпаковці спочатку британці заявили про челенджери, потім підтягнулися інші країни. Розпакували нову навичку, значить тепер уже специфічні снаряди з урановими сердечниками.
Так, так, да, да.
Важлива штука. Давайте все ж таки кілька слів про ситуацію на війні. Бахмут все одно залишається точкою номер один, але є вже інформація, що росіяни не відкидають ідею згрупувати якусь там, накопичити якусь силу і спробувати знову Вугледар. От, власне, що ми маємо про Схід розуміти зараз?
Ну, останні, скажімо так, два-три дні немає повідомлень про те, що росіяни значним чином просуваються в Бахмуті. Там е, зараз тривають вуличні бої, вони тривають передусім на півдні, в південній частині міста, і вони тривають в північній частині міста, е, в промисловій зоні. І крім того, зараз е, ворог тисне на околицях, він тисне в Богданівці і він тисне в Хромовому. Це необхідно для того, щоб перекрити цю дорогу на Часів Яр. Там дорога, ну, ґрунтова, да, по великому рахунку, вона розбита технікою і дощами, і по ній доставляються от ці от е, забезпечення нашим хлопцям в Бахмуті. Ну, тобто, ця дорога дуже важлива. І бої е, тривають, бої тривають, і ситуація там важка. Тобто можна, в принципі, дуже обережно сказати, що ми зупиняємо наступ в Бахмуті, але е, стверджувати про те, що там ситуація покращилася, покращилася, ну, я б е, поки що не став. Бахмут зараз залишається центром уваги, там туди стягуються основні сили і ворога, і там ми стягуємо сили для того, щоб, можливо, розпочати контрнаступ. І це зараз основна точка. Друга основна точка – це Авдіївка, де так само ворог намагається оточити наші війська. Ну, але там до оточення значно далі, ніж в Бахмуті. Тобто там йдуть бої, знову ж таки, на південь і на північ від Авдіївки. Щодо Вугледару, ну там я не думаю, що там буде якийсь інший результат, ніж був до цього.
Добре, добре. Власне, Авдіївка, на неї звертає увагу австрійський оглядач Том Купер. Він теж, ну, він не стверджує, що там щось дуже погано зараз для українських захисників, але там в його свіжому огляді, напередодні опублікованому, є цікава фраза, що, ну, він розібрався з тим, як в соцмережах критикують Україну. І от якщо два дні тому він писав, що, ну, це абсолютний, я від себе скажу, ідіотизм вимагати від України зараз, що от тільки цей контрнаступ, тільки одна у вас спроба буде, терміново, краще на вчора вже починайте. То він каже, ні, шановні, Україна нікому нічого не повинна, і все буде відбивати, відбуватися так і тоді, коли це вирішать командири, які просто знають місце. У вчорашньому огляді він пише ще одну штуку, що нібито для українських захисників погано, що немає чітких меж та відповідальності конкретної військової частини. І, типу, це, значить, розкоординація. І тут Том Купер наводить історію тисяча дев'ятсот сорокового року, коли у французів під час Другої світової війни була шикарно організована лінія Мажино, тільки чомусь вона не спрацювала тоді. А українці якраз і показують себе в динамічній обороні, да, в мобільній обороні кращим. Чому от австрійський, австрійський оцей оглядач бачить таку штуку, а, ну, а серед наших соцмереж критика все одно лунає?
Ну, я насправді не е, був ознайомлений от з е, доповіддю австрійського оглядача, хоча я теж його часто читаю, да.
Ну, я оці дві тези буквально вам навів, тому що якраз сьогодні перечитував.
Ну, це туман війни, знаєте, ну, те, що зараз пишуть в соцмережах, ну, от, люди емоційно налаштовані, і вони питають, чому немає контрнаступу, а давайте відступимо від Бахмуту, а чого тримати це місто, а давайте відступимо від Авдіївки, збережемо людей і таке інше. Тобто там лунають різні, значить, поради нашим командирам. Ну, от, е, я до цього ставлюся дуже спокійно, оскільки, ну, люди так чи інакше вони вболівають за справу, вони там вболівають за наших хлопців, дуже багато хто, хто там чує повідомлення з фронту, ну, от, е, від окремих людей, які, в принципі, можуть і носити і е, панічний характер, ну, окремі люди. Дуже багато хто, е, можливо, навіть клює на от, розгін паніки соцмереж, які, значить, робляться, в тому числі росіянами, тими людьми, яким служать. Тому звертати увагу на те, що зараз відбувається в соцмережах, ну, я думаю, треба ділити не те, що на десять, але на двадцять. І Том Купер на це реагує і намагається на це відповісти. Я думаю, що це, знаєте, така ситуація, яку можна назвати туманом війни.
Насправді, тут справді треба набратися терпіння і почекати, що буде далі. Очевидно, наші готують контрнаступи, про це свідчить в тому числі і паніка, яка зараз лунає, лунає і в російських соцмережах. Якщо, скажімо так, почути їх певні передачі, а я кілька передач там подивився в запису на російському Т В, і вони доволі серйозно розповідають про те, що контрнаступ готується, а вони до цього контрнаступу не готові. Я маю на увазі росіян.
Ну, тобто вони вже готують свою аудиторію до того, що у них може щось піти не так.
І от, да,
Вони працюють...
те саме відбу... те саме відбувається в Росії. От, от ми там пишемо в соцмережах, що е, ворог тисне, ворог атакує, давайте відходити, давайте щось робити, давайте контрнаступ, а вони так само пишуть, насправді. От вони теж пишуть про те, що ми готуємо контрнаступ, а де зв'язок, а де наші війська, а де авіація, де артилерія. Тобто абсолютно ідентичні речі.
Добре, добре, туман війни – це, це гарне словосполучення, будемо його використовувати. Ну і ще про постачання зброї нам є заклик до Джозефа Байдена від республіканців, і це тема, яка обговорювалась на, ну, неймовірну кількість разів, касетні боєприпаси. Там для цього треба поміняти щось у законодавстві і, по суті, для знищення ну, там, піхоти на якійсь території, вони ж найкраще і підходять, касетні боєприпаси. Знову тема сплила, ну і от у мене знову сумнів, а чи ухвалить таке рішення американська адміністрація, і от наскільки це критично важливо, ну, от касетні боєприпаси для нас були би, чи можна і без них, ну, якщо, якщо вибирати.
Ну, з іншого боку, ми теж приєдналися до певних законодавчих актів, які забороняють використання касетних боєприпасів. Тому є, в принципі, сумніви і щодо української сторони е, про використання цих систем. Ну, але е, ці боєприпаси, вони дуже слушні для використання їх проти піхоти в окопах і так далі. Тобто, якщо ми кажемо про те, що е, є на них запит, то це запит проти піхоти. Але е, зброя дуже така жорстока, зброя така дуже серйозна, вона завдає е, серйозних страждань людям, піхотинцям і так далі. Ну от, якщо з цього боку розглядати її, то вона була б нам корисною. Ну, ми не жаліємо росіян, ми розуміємо, що це наш ворог, і чим більше ми будемо їх знищувати, тим скоріше ми е, їх виженемо з нашої землі. Тому тут о, чим більше зброї, тим краще. Але от такі от законодавчі речі, які є і в Сполучених Штатах, і є, в принципі, з України, з боку України, вони перешкоджають постачанню цього типу озброєння розпорядження Збройних сил України.
Ну, тобто будемо вважати, що для республіканців зараз це частина їхньої політичної боротьби, наприклад, якщо є такі обмеження, обговорили. Що ж, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. З нами на зв'язку був Денис Попович, військовий оглядач. Звісно, спробували з'ясувати, а що ж, що ж такого могло вибухнути у Севастополі, тому що основний момент, якщо справді в будинках повибивало шибки, То навряд чи це міг бути вибух від, ну, знищеного, як вони кажуть, вони, росіяни заявляють, що знищили три надводних безпілотники, невідомо яких, та, але їхня бойова частина, ну, не призвела би, вибух цієї бойової частини не призвів би до таких наслідків, як повибиті шибки на відстані у сотні метрів від, а можливо, до кілометра від місця вибуху. Тому будемо чекати на наступні повідомлення. Зараз, шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо ен ве, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.